Так, я вітаю всіх. Хочу трішечки розповісти про тюнінг своєї АКСУ, так, в режимі балакаючи руки, доки в мене є трішечки часу. Давайте почнемо з, як то кажуть, від п'яток до носа. Перше, що я зробив, це ось цей гумовий потиличник. Він не стільки, скільки він амортизує, скільки він для того, щоб воно не ковзало ні по броніку, ні, ну, коли ти вкладаєшся, щоб можна було нормально е, з ним працювати щільно. Далі. Така ось в мене щока від M E Equipment, Military Equipment. Е, гарна фірма, все чітко зробили, але трішечки не продумали е, те, що е, за рахунок, по-перше, цього кріплення е, не буде закриватися той приклад, і я не знаю, то, що були в мене в, в комплекті гвинтики, блядь, вони, ну, добре, що в мене що, щось ось таке було, що я поміняв і треба ще буде додати, треба щось трішечки е, длинніше, так? Я потім, коли її переверну, покажу, що, про що це я кажу. Е, бачите, немає звичайної антабки. Я трішечки той отвір розпиляв. Для чого? Для того, щоб в мене ось ця к'ю ді антабка, ви знаєте, що таке, якщо не гугліть, відпрацьовувала, так? І з цим карабіном, тонкий, е, найтончіший, що я знайшов, я можу перекидати, на, робити двоточку або одноточку, якщо мені потрібно. Далі. Е, макпулевське руків'я я собі змінив. Е, ну, під, під мою руку це найкраще, що я мог знайти. І тут в мене є зарядний пристрій під ліхтарик, який в мене зараз стоїть. Я про це зараз теж трішечки пізніше поясню. Все просто, все замикається. Ще я думаю, що може вкину сюди батарейку під коліматора, але він в мене зараз на кишені, тому що в кишені тепліше, щоб батарейка ємкість свою не втрачала. Далі, як бачите, кришка ствольної коробки замінена для того, щоб я вставив собі коліматора сюди. То файний коліматор, це копія Aimpoint, але більш дешевша. Трішки не розрахував. Тут три хвилини кутових, три МОА. Я зараз думаю взяти такий же самий собі іншого виробника коліматор, але під дві хвилини. Ну, наразі мені вистачає, але ж там будемо дивитися, як воно буде далі. На п'ятнадцять, навіть шістнадцять сюди нормально влазить набоїв в магазин.
Ну, тобто розумієте, да? Що мені, щоб е, розпочати бой, вистачить для цього, так? І я можу з е, цією довжиною вкластися нижче, тобто лягти, якщо мені буде потрібно, щоб е, ну, для нас е, ніжніше ти лягаєш, то є краще. Так, Тромікс я собі вклав, те ж саме, як та резинка, той буфер е, отдачі. Е, ви маєте розуміти, що так таке, якщо ні, гугліть. Це такі, воно копійки коштує, але це дуже-дуже річ така важлива, яка допомагає. Далі, ліхтарик я собі взяв Бальдер із лазерним целевказівкою. До цього в мене була Валькірія, але е, хочу вас попередити, в неї є термодатчик, який вимикає її, коли він перегрівається. Е, тобто ця Валькірія як пошуковий ліхтар не працює, а працює таке, тільки засвітив, е, вимкнув його. І ще є стробоскоп. Ну, може, файна річ, але не для наших умов. З чим я зіткнувся? Коли ми е, потрапили в мінус п'ятнадцять і ще був вітер такий, що по відчуттям як мінус двадцять п'ять, вона вимикалась одразу ж. Одразу. Тут він працює вісімсот люмен і подвійне натискання дає сто люмен як ліхтар, і ще є зелений лазер, який мені допомагає, якщо я в стиснутих умовах. Для того ж я і брав м, цей магазин, якщо ми їдемо десь е, і мені треба в стиснутих умовах працювати, тобто мені не заважає, ну, немає такого зайвого е, в, в цій частини від магазину, так? І лазерний цілевказівник мені допомагає працювати, якщо в мене буде складений приклад. Тому що м- коліматор там вже не допоможе нам, так? Цівка від Fab Defense. Це краще, що я знайшов, і воно краще за усіма параметрами, за ціною і за там, як вона зроблена, тому що тут перфорація і зверху, знизу, з боків, тобто воно все дуже гарно провітрюється. Є пікатіні, можна ще додати додатково, але ну, мені не потрібно. Е, і глушник, який в мене тут стоїть. Якщо ви знаєте, що таке АКСУ, воно використовує той самий патрон, що використовує е, кулемет, і що сімдесят четвертий використовує, але за той рахунок, що тут ствол десь близько двадцяти сантиметрів, е, багатенна часть пороху, вона не догорає і е, вона вас демаскує. Тобто цей глушник, по-перше, він відбирає е, той спалах, ну і десь відсотків сорок е, звуку також відбирає. Якщо мені треба працювати в більш е, стиснутих умовах, наприклад, да, і для мене це не важливо, ще є в мене ось такий полум'ягасник конусного типу, стріла, теж гугліть, нормальна штука, мені подобається, але м, така собі річ. Так, ще що тут е, треба сказати про цю штуку. За коліматор я вже казав, дуже гарна штука. Е, той приціл, який вам дасть найшвидший варіант прицілювання, але ж, ну, якби я знав, що на той момент, коли купував, що є точно такий же, точно за форм-фактором один в один, бля, але ж не три, а дві хвильових е, кутових хвилини, я б взяв би його, і я думаю, що я собі його ще придбаю, так? Тобто дивіться, коли в мене встановлена ось ця щока від Military Equipment, вона дуже файна, тому що дає вам третю точку опори. По-перше, ну розумієте, да, що ви тримаєте м, свою зброю за руків'я, що ви впираєтесь, і е, коли ви вже щокою вперлися, то у вас є, по-перше, три точки, і ці три точки ви так, е, ви можете збільшити кучність зброї, тому що багатьох людей я чув, що кажуть, що АКСУ то не є влучна зброя. Вона не є влучна, тому що якщо ти підборіддям касаєшся отої металевої планки, так, не можеш вкластися і м, розумієте, що від цього відходить. І з цією вкладкою, з цією планкою в мене все гаразд, я повністю задоволений тим, що, тим, що маю зараз. Але подивіться на цю штуку. Це те, що я зробив самостійно. Зараз різкість є. Тобто я взяв такий гвинтик, його обточив трішечки і додав для того, щоб в мене приклад замикався. Без неї е, е, рідна частина, вона не дотягується. А зараз все нормально. Все відпрацьовує, якщо мені треба, я можу спокійно скласти приклад і працювати, якщо я кажу, ну, якщо в мене якісь стиснуті умови, то я е, включаю тут лазерний цілевказівник, тут три режими. Е, ліхтар, ліхтар із лазером або просто лазер. І якщо двічі натиснути на цей важіль, то е, з вісімсот люмен він виходить на сто люмен, тобто збільшує його роботу і ну, збільшує його, скільки він може працювати. Це дуже файна річ, ото Валькірія друга. Е, Пробиває на двісті метрів, але ж я вам кажу, він як пошуковий не працює, вимикається дуже швидко, вижирає батарейки. Тут в мене також стоїть акумулятор. Е, в Бальдері мені що подобається, що одразу є зарядка, там акумулятор. Тобто навіть не, не треба знімати фонарика. І е, тут я собі одразу вкинув ту зарядку сюди в руків'я. Тобто вона поруч зі мною. Я думаю, ще зараз, ну, я б додав туди ще батарейки для коліматора, але вони в мене в кишені е, із тряпочкою для протірки, тому що, ну, батарейка, щоб ємкість її не падала, щоб вона в мене є, працює завжди із собою. Так, е, за магазин вже все сказав. Е, так, і глушник, цей глушник, він важить триста шістдесят грамів, тому що він зроблений з титану. Це розробка наших хлопців. Я їм дуже-дуже вдячний. Коли він до мене прийшов, я його розібрав трішечки, він мені не сподобався, але коли я вже попрацював <clears throat> з тою зброєю, то зрозумів, що дуже файно все хлопці зробили. Але я не викидаю цю е, штукенцію, той полум'ягасник е, стріла, якщо мені треба десь працювати в е, умовах, е, ну, де трішечки воно більш щільнішими. Якщо ви подивитеся, в мене ще тут е, стоїть люмінофор на прицільних і е, коліматор. Чому той форм-фактор я ви собі взяв? Е, ви бачите, да, що якщо навіть цей коліматор вийде з ладу або батарейка сяде, я не знаю, що там з ним може статися, я все одно крізь нього бачу прицільні пристосування, так, і можу працювати. Тобто це я вважаю дуже важлива річ, тому що це є техніка, техніка може виходити з ладу. А якщо вам буде потрібно, щоб ваша зброя працювала, то крізь з, з такою висотою, крізь цей коліматор ви побачите відкриті прицільні засоби і можна далі працювати. Хлопці, дуже швиденько, як міг, розповів. Якщо щось може треба, питайте в коментарях. Буду радий допомогти. Дякую. Слава Україні!